Дарія Денисенко. Весняний дощ. Лід стискає в обіймах річку, але деяка його частина вже зійшла, і в тих місцях по воді плавають качки. У повітря здіймаються зграйки пташок, які веселим щебетом підбадьорюють весну квітнути й боротися. На землі ще лежить сніг, але травинки вже тягнуть рученята до сонця. Воно ж із дивною холодністю накриває їх тонкою ковдрою, яка ще не здатна зігріти такі тендітні тіла. Вітер шурхотить між гілок у пошуках листя, проте нічого не знаходячи, шаленим вихром проноситься над головами перехожих. Зриває шапки, роздирає коміри, чіпляється за довгі спідниці жінок і смикає чоловіків за волосся, роблячи те ще більш скуйовдженим. Він кричить, він плаче, він благає всіх допомогти знайти вкрадену весну. Але люди не розуміють і лише висмикують з його долоні речі, незадоволені, обурені поведінкою вітра. Та як тут не кричати, коли весну намагаються приспати, не дати виборсатися з крижаних обіймів зими? Вітер злітає над верхівками дерев і озирається, але всюди порожньо. Ніде не видно яскраво-зеленого волосся, яке виблискує на сонці, ніжного обличчя і рум'яних щічок, що тримають у собі всі ті квіти, які цьогоріч ще мають розпуститися. Він важко падає на гілку і понуро опускає голову. Поруч чистить сіре пір'ячко лісовий голуб. Він поглядає на вітра і запитально нахиляє голову. Ой, горе мені, пташко, горе, загубив я весну, а її, схоже, схопили. Курлик, курлик, відповідає голуб, а потім злітає. Дякую, сумно всміхається вітер. Сподіваюся, тобі більше пощастить. А під мостом завмерли двоє. Він у синьо-білому костюмі, вона в зеленій сукні до землі. Вони притиснулися до стіни, обійнявшись, і дивляться одне на одного. Пара з його вуст холодна, але вона не тікає, лише міцніше обіймає. О, ні, це не люди. Це зима і весна зустрілися. В наступну секунду вони поцілуються, а навколо проростають проліски.
Зима перебирає пальцями волосся весни, залишаючи в ньому крижані прикраси. Вона ж торкається його обличчя, виводячи далі сліди, вимальовуючи орнаменти, як діти на вікнах маршрутки. А потім вони опускаються на землю і плетуть вінки з пролісків, у яких вже можна заплутатися. Одягають їх одне одному на голови, обіймаються і завмирають. Вода тихенько плюскотить, несучи кригу. І я так хочу, щоб ці дні не завершувалися, раптом сумно зізнається весна. І я теж, відгукується відразу зима. Вони вдивляються одне одному в обличчя, ніби шукаючи там відповіді на непоставлені питання. Весна опускає голову йому на плече і тихо зітхає. Зима ж міцно стискає її в обіймах. Раптом пташка бачить проліски, котрі стеляться з-під мосту. Вона заглядає під нього і ледь не скрикує. Зима тримає весну! Потрібно терміново повідомити вітра про це. А вітер весь цей час майстрував сопілку, щоб позбутися туги. Раптом бачить, що до нього летить голуб. Ну що, знайшов її? Курлик, курлик. Знову зима? Вітер миттю підхоплюється і несеться на допомогу весні. А весна тим часом уже задрімала в обіймах зими. Він закутав кохану у снігову ковдру, і вона не відчуває холоду, хоча обличчя її вже зовсім посиніло, а волосся побіліло. Аж раптом під міст вривається вітер і бачить їх. «Відпусти її!» – викрикує він, але зима тулить весну ближче до себе. «Ні, прошу, це ти віддай її мені». «Не хочу, не буду!» – кричить вітер. «Не віддам, вона моя, моя!» І вихоплює з рук зими весну. Вона спросоння пручається і тягне руку до коханого. Але вітер холодний і злий. Він різко висмикує її замерзлу і накриває шаллю з теплого повітря. Пішли зі мною, молю тебе. Якщо не заради мене, то заради цих істот. Вітер обводить рукою чверть кулі і благанно заглядає їй в очі. Сльози котяться по щоках весни, й утворюється дощ.
Він змиває залишки зими та вдихає нове повітря в легені дерев, трави, птахів і, звичайно, людей. Вони ходять по вулиці й дивуються. Що це з погодою трапилося? Чому природа на нас злиться? Вони не розуміють всієї трагічної ситуації. Раптом повертається похмурий зима з довгим крижаним тризубом. Він проштрихує ним вітра і притискає своїм важким тілом до землі. Крига усе ще сковує руки весни. Вона розгублено тягнеться одночасно до вітра і до крижаного серця зими. Вона хоче зігріти його, обійняти, але боїться за життя друга. Весна важко зітхає і виривається з крижаного полону. Зима наполохано відсахується. Ти чого? Весна зсуває брови і підіймає важку палицю. Не смій кривдити моїх друзів. Зима відходить і стривожено дивиться весні в очі. І от так завжди, ти завжди стаєш на їхню сторону, легко забуваючи про наше кохання. Весна ледве стримує новий приступ сліз, але таки витискає з себе. Пішов геть! Зима ображено повертається спиною і в останній раз покриває землю тонким інеєм, останнім у цьому році. Весна зостається наодинці з вітром. Той весело злітає над деревами, святкуючи перемогу, а вона з неприхованим сумом усе ще дивиться на проліски, які утворилися від її зимою дотиків. Зустрінемося наступного року, шепоче вона, і починається один із перших весняних дощів. Читала Тетяна Павлюх для проєкту «Говірка».